Вітаю на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі ліжко Саманта два від українського виробника торговельної марки Світ Меблів. Загальний розмір ліжка від краю до краю один метр шістдесят дев'ять сантиметрів. У довжину ліжко займає два метри вісімнадцять сантиметрів. Висота узголів'я один метр шістнадцять сантиметрів. Спальне місце в цьому ліжку один метр шістдесят сантиметрів на два метри. Це ліжко йде зі зйомним матрацем. Матрац підіймається за рахунок газліфтів. Основа під матрацем, металева рамка та ортопедична букова ламель. В ліжку є великий та місткий короб для зберігання білизни. На ліжку матрац Sound, постачальник Family Sleep. Висота матрацу двадцять сантиметрів. Матрац має два рівні жорсткості. З однієї сторони трієчка, з іншої п'ятірка. Цей матрац йде без пружин. На це ліжко можливо обрати будь-який інший матрац, який представлений на салоні, замінити колір та обрати інший розмір ліжка. А я бажаю вам гарного дня та чекаю на вас у гості. До зустрічі!